Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Тігуан другого покоління, дві тисячі вісімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто двадцять тисяч пробіг. Так, світлий салон, в чохлах там не видно. Повнопривідний. Honda сі ар ві вісімнадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь і пам'ять є також. Є люк. Так, є вкупі два Тігуани другого покоління. Почнемо з синього. Тут вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто шістнадцять тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і білий. Також повнопривідний. Так він виглядає. Тут вже є панорамний дах. вісімнадцятий рік, двадцять одна тисяча сімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, шістдесят вісім тисяч пробіг. Чорний салон шкіряний, підігрів, клімат. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, п'ятнадцять вісімсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Підігрів сидінь є.
Ford Escape дві тисячі п'ятнадцятого року, дванадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка. Комплектація Titanium, двісті одинадцять тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так він виглядає. Є підігрів сидінь, клімат-контроль. бі ем ве ікс три дві тисячі двадцятого року, тридцять шість тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Так, покажу детальніше. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, комбінований салон, є панорамний дах. Вітається з нами. Так вона виглядає. Рідко такі автомобілі на авторинках зустрічаємо. Шкода Карок вісімнадцятого року, двадцять одна тисяча дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Так. Так, є підігрів лобового, безключовий доступ. Так, Hyundai Santa Fe десятого року, дванадцять шістсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті сорок сім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так вона виглядає. Так, кермо не видно стан, на жаль, бо в чохлі. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Ford Edge вісімнадцятого року, сімнадцять вісімсот ціна, три і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка, комплектація Titanium, шістдесят чотири тисячі пробіг. Номер телефону, сподіваюся, вам видно. Є підігрів лобового скла. Такий, на перший погляд, дуже гарний свіжий автомобіль. Електрорегулювання сидінь, шкіряний світлий салон, панорамний дах. Так, пам'ять сидінь також є. Вона виглядає. Audi к'ю п'ять чотирнадцятого року, двадцять три тисячі п'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, сто сорок тисяч пробіг. Можливий обмін торг, е, хороша комплектація, автомобіль не битий.
Шкіряний світлий салон. Є люк, панорама. Tesla Model X дев'ятнадцятого року, свіжопригнана, тридцять одна тисяча сімсот сімдесят сім ціна. Так, сімдесят п'ять кіловат батарея, запас ходу орієнтовний. Е, так, не вказаний, це у нас потужність шістсот, п'ятимісна, шістдесят тисяч пробіг. шістсот це потужність, запас приблизний чотириста двадцять. Ну, звичайно, це хто як їздить, тому так вона виглядає. Так. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, уточнюйте всі деталі. Так, рідко зустрічаємо на ринках Jaguar F-Pace сімнадцятого року, двадцять одна тисяча сімсот сімдесят сім ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, сто шістдесят три тисячі пробіг. Так, є панорамний дах, світлий шкіряний салон. Так гарно виглядає. Повний привід, звичайно. Chevrolet Captiva дві тисячі восьмого року, сім триста ціна, два і чотири газ бензин, механічна коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, так легенько вам покажу, щоб власника не турбувати, як вона виглядає. Так, Audi к'ю п'ять з Європи, єдина, єдина сьогодні на ринку європейська, S-Line чотирнадцятого року, двадцять тисяч триста ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті тринадцять тисяч пробіг. Авто обслужене. Зараз покажу, як виглядає. Так, салон комбінований, панорамний дах. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун. Е, так, коробку зараз подивимося, там не видно, двісті десять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, панорамний дах. Механічна шестиступенева коробка передач, шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь, клімат-контроль.
Kia Sportage дві тисячі одинадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, один і сім дизель, механічна коробка, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Шкіряний салон, панорамний дах. Так він виглядає. Kia Sportage двадцять першого року, вісімнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, шістдесят тисяч пробіг. Вона виглядає. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі сімнадцятого року, дев'ятнадцять триста ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто тридцять чотири, сто тридцять три, перепрошую, тисячі кілометрів пробіг, обслужене авто, номер телефону є. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Як вона виглядає. Є люк. Все є, вказує власник. Вже деталі уточнити за номером телефону. Jeep Compass дві тисячі двадцять першого року, вісімнадцять тисяч ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, вісімдесят сім тисяч пробіг. Так, щоб власника не турбувати. Салон комбінований. Всі деталі вже за телефоном. Уточнити. Комплектація Latitude. Знайшли такий цікавий Peugeot дві тисячі восьмий, двадцять четвертого року, двадцять дві тисячі п'ятсот ціна, триста тридцять кілометрів запас ходу орієнтовний, двадцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні, салон комбінований. Audi к'ю п'ять дві тисячі дванадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, двісті три тисячі пробіг. Світлий шкіряний салон. Так виглядає. Панорамний дах. Dodge Journey одинадцятого року, сім вісімсот ціна, два і чотири бензин, механічна коробка, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так.